Поговоримо про множення і ділення звичайних дробів. Отже, множення. Для того, щоб помножити два звичайні дроби, нам треба перемножити чисельники цих дробів і записати результат в чисельнику, і перемножити знаменники цих дробів і записати результат в знаменнику. Але перед тим, як виконати множення, цей дріб зручно скорочувати, якщо це можливо. У нас це можливо, тому що бачимо, 5 і 10 можна поділити на 5, тобто і в чисельнику, і в знаменнику ділимо на 5, і 3 і 9 можна поділити на 3. Маємо 1, а в знаменнику 3. І тоді вже записати результати. 1 помножити на 1 буде 1, а 3 помножити на 2 буде 6. Тобто отримали дріб 1 шоста. Що робити, якщо у нас мішані числа? Для того, щоб використати правило множення, нам треба їх перетворити в неправильні дроби. Згадуємо, як це робимо. 9 множимо на 1 буде 9 і додаємо 1, отримуємо 10. А знаменник, який був, такий лишився. Далі, знову слідуючий дріб. 5 множимо на 1 – 5 і додаємо 1 – 6. Отже, отримали 10 дев'ятих помножити на 6 п'ятих. Тепер, як в попередньому прикладі, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і при можливості скорочуємо. Бачимо, 6 і 9 ділиться на 3, то ділимо, і 10 і 5 ділиться на 5, ділимо. І отримуємо в результаті 2 на 2 – 4, а 3 на 1 – 3. Отже, маємо дріб 4 третіх або 1,1 третя, виділивши цілу. Ну і як помножити мішане число на ціле число. Як це зробити? Перш за все, перетворимо цей дріб в неправильний. 5 множимо на 2 – 10, додаємо 2 – 12. 12 п'ятих і множимо на 5. Тоді пам'ятаємо, що ціле 5 множимо лише на чисельник. Тобто 12 множимо на 5, а в знаменнику як було 5, так і залишилось. Тепер бачимо, що 5 у нас скоротиться, у нас залишиться взагалі там одинички. І в результаті ми отримаємо просто 12 цілих. Що цікаво, цей приклад можна було зробити по-іншому. Гляньте, будь ласка, 2,2 можна уявити або записати як 2 цілих плюс 2 п'ятих. А тоді скористатися розподільним законом множення. Тобто 2 помножити на 5 і додати 2 п'ятих помножити на 5. 2 помножити на 5 – 10, а 2 п'ятих помножити на 5 – 2. І в результаті вийшло те саме число 12. Отже, виберіть собі, як зручно саме вам.